Знаючи, що Христос, Воскреснувши з мертвих, вже більше не вмирає, Смерть над Ним більше не панує. Читання вказує, що що ми маємо знати, що Христос, знати, який Воскрес, уже не вмирає. Вже більше не вмирає, смерт над ним нема, нема влади. Смерть вже більше над ним не панує. A pak je tam v 10. verši řečeno, že zemřel je jenom jedenkrát. V desátém věši napisalo, že Vomer taky jeden raz. A že žije dla Boha, dám Oca. A pak je tam 11. verš. Так само і ви вважаєте себе за мертвих для гріха, а за живих для Бога Христі Ісусі. Ано, що там, що ми кажете, але ми грішимо далі. Але ви кажете, але ми далі грішимо. А так як є то з тим, що ми зимжали гріх? То як є то з тим, що ми померли для гріха? А як ми перемагаємо гріх? А як ми перемагаємо гріх? то є в Христі Ісусі. А тут є то написано, що то є в Христі Ісусі. Máme mít za to, že jsme mrtví pro hřích dla hřecha pro Boha. A to v Kristu Ježíše. A to je v Christi. I to, že jsme mrtví hříchu, i to, že jsme živí pro Boha. I to, že my je živí dla Ježíš. To je v Ním. To není v nás. Čí proto je základem to naše. Наше, біжеку, відношення до Христа. Тому суттю то є підваленої наше відношення до Христа. Те кратце к тому, <coughs> ми до Христової смерті. Коротко про те що життя. А Воно є з'єднано з тим, що потім ми отримуємо нове життя. A poštol Pavel volá, že s Kristem jsem ukřižován. A poštol Pavel volá, že s Kristem je rozpráty. Že to nežijí já. Neživu už já. Ale žije ve mně Kristus. Ale živá ve mě Kristus. Či v nás má žít Ježíš. To v nás má je žít Ježíš. Čili А то є все це А то є ціла таємниця. Подстата християнського життя. Тобто суть християнського життя. Дати Єжишові місце, аби він міг мені жити. Дати Ісусові місце, щоб він міг мені жити. В молитві Отче наш, будь воля твоя. Ми твічи нас молимося, нехай буде твоя воля. А в тому є то А в цьому є суть то то, то та то таємство. Ісус прийшов на цю землю. Ісус прийшов на цю землю, аби виконував волю небесного. Щоб виконувати волю небесного Отця. Рекамін покермен є волю каже, мій, виконувати волю мого небесного. Каже, моя їжа є виконувати волю мого небесного Отця. А каже, наслідуйте А потім каже, наслідуйте мене. Ідіть за мною. Візьміть свій хріст. Візьміть свій хрест. А будьте за мною. Ідіть за мною. Чи прийміть волі небесного Тобто виконувати волю небесного Отця. Я вам можна відправив той прибіг, коли ви ще були фаражем на Моравії. Я коли був священником на Мораві. Як там послати сповіді семи, як там нас є таких років, така бабка там була. Була бабця, мала 75 років і після сповіді. А як часто ви молитесь? Я їй питаю, як часто ви молитеся? Так я все молитесь, А Вона каже, я постійно молюся. Я кажу, почте йде, пожалуйста. Я кажу, то як постійно молитеся? А вона каже, яка, ну я все, 12 дітей. Вона каже, я мав 12 дітей. То було обдобі, от року, вона ж вже тож. То була господарська криза. Тоді була господарська криза. То була сітель рок 19-20. 9 až možná 100 rok. 1929-1940 roky to bylo. Číká bylo, byla taková těž, těž, těžká krize byla. A on říká, no a já jsem, no říká, já jsem, uh, no musela se starat o děti. No kaže, já musela turbovat se za děte. Аби не зенжили франті. Щоб не померла з голоду. Так, колікрат до півночі працювала. Часто до півночі працювала. Ріка: "Боже, ти би си дай на старі, ста ста аби я могла". Молити. І просила Божа, щоб ти мені дай мені старі, щоб я могла молитися. Я би сама для простевину. Я б тоді молилася і вдень і вночі. Дай мені дожити старі. Дай мені дожити до старості. Аби могла дохватить, які я могла колещися. Щоб я могла виховувати тих дітей, і нарешті молитися.

Ачюліс є об'єдовими. А людина собі усвідомлює. Скільки там старі люди? Скільки мають зараз старих людей? І всі сидять перед телевізором, і рецитоці вони говорять. Ja. Які дивляться телевізор до аж до, до 3-ї ранку. Смрт Смрт Смерть мають на язику. Смерть же мають на язиці. Там носяє з них умирає 40. І багато з них помирає при телевізорі. Тиску теж досягає, як досягає, то і то пеничка чортова, який. Хто телевізор назвав як що то я коробочка чортова. Я в цьому не маю жодного коментару, я ці 30 років не їду на телевізор. До цього немає ніякого коментару, але я 30 років не дивлюся телевізор. Практично так, що… А якби… Ну, немає часу ні на що. Ja, ну, немає часу на то. Тобто, треба се молити, працювати. Треба молитися, працювати. А вони маніпулюють і скаже обичайної справи. А вони маніпулюють навіть через звичайні новини. То не, щоб тільки неморальні фільми. То не, щоб тільки неморальні фільми. Але то mm. таке… I, i, ale i to je. Ale <laughs> jako si spominna jakby děti, jak si jak se rozháří a říká, rozarin hovořila o tom, že musi se každý da mluví. I zhadu to je schecciavy obličeje, co ona go, že o shouldn'a może moleti. I casi já po stejně mollice. Ona byla sama už byla sama. Niko nemá. Ona byla šťastná. Ona nudila se, ale by hostel. Onažila jako nějaká pustin. Podobně jako ta proroky Anna, která byla vychránena říkat dnem i nocí chválila modlila se Bohu. Podibně jak proročice Anna, že napisáš, že den i nič molila se do Boha. Takže je možné prostě. Але якщо йдуть всі вийдуть Але людина має телебачення... Так, все може не То вже не буде молитися. Ну, no, але хто... Так, хто не має того духа молитва, і ту потребу. А хто не має духа молитва, ані тої потреби. як ми тепер хлопці, мали ні яко так ве яко з евангелізацією. Хлопці, пер мали свічення з евангелізацією. Які солу тип правила те евангелізації? Які правила евангелізації? Ми обіцяти а нікому ясно повідомили, видали середсі о Єжише. Сказали, що коли комусь чітко сказали свічення про Ісуса. Так, потом, потом, а ніж що був такий трошку бой. А такою той була яка з боротьба? Так

Йдете, а звістуйте. Написано, йдіть і звіщайте. Ви ж віде, що мати мовити. Як знаєте, що маєте говорити? Кеди ж нікої То коли когось ви сварите. Покуд сте біль посварені. Була воля Божа, аби сте свідчили. Якщо ви знали, що є Божа воля, щоб ви свідчили. Так є потреба, аби сте виділи, як мати мовити.

А потім не робіть собі жодних пане, ти, ти не Господи, ти послав. Господи, ти мене послав. Я все це не можу. Приправити. Я си Я не виділ, як то Я не знаю, як то скінчиться. Ти сні там послав, ти маєш за це відповідати. Ти мене туди послав, ти маєш за то відповідати. І то to, моє зло, добре, що враті добре. Ти то моє зло вмієш повернути. Я сам хотів тому чоловіку добро. Я хотів для тої людини добра. А проте ж я, як осенця, емоційний тип, ти то віш. А тому що я емоційний тип, а так, A, ти ж сам там його висварив Що no, я його порядно висварив? Ну я то признаваю, що це зле. Ну no, я признаю, що це зле. Ну no, так, але я яко роблю покаяння. Я <ský> ja, ja роблю покаяння. Ну, а я не буду мені тільки в депресіях хмуристо. Але я ja не буду мати депресії хмуристо. І там послав такий який сен? Ти мене туди послав таким яким я є. Я ja роблю покаяння зато? Я ja, зато роблю покаяння. Але я сам ради за того чоловіка, через якого сен, я теж се висварив. Я молюся за ту людину, яку висварив? Протей ти сій вші молці. Тому що ти всемогутній. А ти то моє зло можеш обрати добрим. І ти то моє зло можеш перевернути на добро. Я сам нахилко на зло. Я <ský> не хотів чи не злов. <ský> Дівчине, ти добро. А же сім použил тому то зло. А те, що ви використали для того зло, а я сім поставлю тебе. Але я послухав тебе. Чілий, так як вояк, має відповідає ти... за нього велетень. За військового відповідає начальник. Чили я се рушил, а звіздував. Я йшов і звіщав. Рікаєте, ете азвіздуйте. Ти сказав ведіть і звіщайте. Нічого Не філософуйте, звіщайте, просіть. А ти мав якійсь депресії? А ти першоб я був якісь депресії? Ти знак невіри. То є знак невіри. Так. Добре, я тіка в очищеніший, до в дальших етапі можна буде щемнішим. мовити. на цьому етапі бути щемнішим. Але мовити. я як Але я можу протидіяти це я. Ти був... те, те духовні бої ато To, а то це не так контролювати. Але то і духовна боротьба, і то не дасться контролювати. Просто його ще й руку, Відкрий рот і свідчі. Приносі серце. серця. серце. Ти хочеш, аби просто та душа була спасена. <coughs> ти хочеш, щоб та душа була спасена. Ти маєш ту жизнь, аби звістувати Ти маєш ту справу, щоб звіщати. А єдно то будеш рікати лагідно, інді просто не лагідно. Один раз ти будеш говорити лагідно, а другий раз не лагідно. Але дуже те є, аби то було